Харків поступово оговтується від нещодавніх обстрілів. двадцять першого вересня одна з ворожих авіабомб влучила поряд із висоткою у Шевченківському районі міста. Зараз там уже немає пожежі, але нагадуванням про трагедію слугує понівечена шістнадцятиповерхівка та прилеглі до неї будинки.
Всі здесь ми, ми, метушилися, бігали, метушилися, всі були в стресі. Ну, бачили, горіло, тут горіло дуже багато машин. От е, перевернутих, згорівших машин дуже багато було, людей було. Ну, коротше, тут була каша, одним словом.
По- Почувствовали ко- кошмар, как, как, как говорится, сразу, и это самое ужас, а потом
Відчули жах одразу, а потім зрозуміли, слава Богу, що ми цілі. Бо при таких ось руйнуваннях це просто диво, що ми вціліли. Квартира повністю зруйнована, повністю. Ні дверей, ні вікон, всі меблі побиті, їх треба викидати, холодильники і все інше, все зруйновано.
холодильники, вот это все, все разрушено.
Наразі на місці влучання працює велика кількість харківських комунальних підприємств, які спільно ліквідовують наслідки прильоту. Із шостої ранку комунальники починають прибирати та вивозити сміття, підмітати двір, закривати вікна та відновлювати комунікації.
Зараз прибираємо сміття вже другу добу, допомагаємо двірникам і службам іншим комунальним. Найважче ну, дивитись на таке, коли люди залишаються без, без житла.
Оперативність комунальників відзначають і місцеві мешканці. Жителі понівечених квартир говорять, що їхні будинки ворог обстрілює вже не вперше. І кожного разу після прильотів комунальні служби виконують свої обов'язки на совість.
Це шістнадцятиповерховий будинок, мій будинок позаду від нас дев'ятиповерховий. Якраз вікна виходять на цю сторону, всі вікна розбиті. Ну, а тут, звісно, ми бачимо, що тут все розбито. Роботи молодці хлопці забили фанерою вікна, і все все вчора ще було зроблено. Зараз пішла подивитися, тому що в цьому домі у моєї дочки друзі живуть. Дивлюся, що у них всіх квартири вщент розбиті. Дуже жаль, звісно, що так відбувається. Но благодаря комунальщикам, звісно, вони свою роботу виконують. Молодці. І біля нашого дому вже все прибрано. А тут більше пошкоджень, тут роботи більше.
Я считаю, что максимально делают.
Я вважаю, що максимально тут все робиться. Ось ми чекаємо те, щоб нам закрили вікна. Молодці. Бачите, як швидко. Тут взагалі така купа вчора була, але вони її поступово розгрібають. Так що добре працюють наші служби. Ми хоча б цим задоволені, ну а так страшно. Вид будинку, звичайно, печальний.
Наразі комунальники вже закрили близько шістдесят відсотків від усіх контурів вікон, вибитих під час прильоту, та прибрали значну частину сміття й уламків. Однак роботи на локації залишається ще багато.
Наше підприємство на всіх прильотах і не тільки, ми займаємося прибиранням прибудинкової території. В даний момент ми, перше, що ми робимо, ми прибираємо сміття, грузимо його на автотранспорт для того, щоб Інші комунальні служби змогли під'їхати до будинку і займатися подальшою роботою. На даній локації з людей ка пе «Харківблагоустрій» працює приблизно п'ятдесят робітників. Задіяно також чотири одиниці спецтехніки. Також працюють інші комунальні підприємства. Ми всі працюємо в парі для того, щоб забезпечити життєдіяльність даного будинку і допомогти жителям.
Із вчорашнього дня тут проведені достатньо масштабні роботи. Сьогодні вони продовжуються. Ми е, закриваємо контура усіх житлових будинків. Це найголовніше. Ми перевірили стан всіх комунікацій на сьогоднішній день і е, продовжуємо вичистку усій території, яка прилегла до зони потрапляння ворожого снаряду. А крім того, з сьогоднішнього дня по е, завданню міського голови Ігоря Терехова в нас у дитячому садочку працює виїзний пункт ЦНАПу. На сьогодні там велика кількість людей, які е, прийшли чи оформлювати документи, чи е, подавати документи по програмі «Є відновлення». Тому ця робота триває, і ми сподіваємось якнайшвидше усунення всіх наслідків ворожої атаки.
В адміністрації Шевченківського району зазначають, що відкритий пункт прийому документів на відшкодування збитків для жителів пошкоджених будинків пропрацює стільки часу, скільки цього потребуватиме вирішення всіх питань. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.